А дивись, скільки їх? Тут набір якийсь чи що? Ну, треба розвалити Павла. Але мене ще й таранити почали. Так, походу погоня в нас, братва. І він перевернувся. Виходимо з машини. Ярославчик, вилазь з тачки. Ша тіпи, диви. Дивись, яке народу прибігло. Ну, цього боба я трошки боюсь, поняв? Мені здається, що це один із адмінів чомусь. Отако на трамплінчик, сальтушечку і в воду перепригнули. Кайф. Тепер я знаю, як мені звідси свалити. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA для того, щоб піти до одної чудової банди, а можливо і не чудової, і зробити там конкретну анархію. Я іменно хочу конкретно дати їм звіздюлей. І не просто так, а тому що я постійно, коли туди приїжджаю і хочу адекватно з усіма поспілкуватися, мене постійно звідти гонять. Тупо гонять і кажуть: все, пішов, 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 і не дають відповіді на мої доволі таки прості запитання. І зараз, щоб конкретно розібратись, мені треба заїхати в магазин зброї і поїхати до тієї банди. Можливо, навіть взяти собі якихось чуваків в допомогу, бо, скоріш за все, там чуваків буде багато, яких доведеться повбивати, і, можливо, не всіх у мене вийде розстріляти, але я, звісно, буду максимально сильно старатися зробити по максимуму просто таких конкретних жорстких дій. Але я не впевнений, що в мене все вийде, тому обов'язково ще зглушимо тачку. Не хочу я її закривати, тому що, ну, впадло, впадло потім відкривати її. Це дуже незручно. Давай, заходимо в магазин зброї. Нам надо дігл. А, почекай, у мене ж він є, тут же ж просто новий інвентар. Ось мій дігл на 200 куль. Використати. Ага, надо скільки куль я буду з собою брати. Давай 100. Далі. І використати дробовика. Ну, на дробовики мені, в принципі, 50 куль вистачить. Далі. Все, тепер у мене є дробовик, є пістолет і є все. Все для того, щоб конкретно розмочити. Зараз давай прицілимося хоча б трошечки, щоб я, в принципі, розумів, як це працює. Ну, в принципі, easy. В принципі, easy, тому погнали. Будемо зараз пробувати. Запускаємо двигун і let's go. Тому що трошки є в нас роботи, треба трошечки туди прилетіти без попередження, без нічого, просто взяти і конкретно розвалити. Я сподіваюся, що все буде добре. Сподіваюся, що не буде в мене ніяких проблем. І з легкістю зможу там розвалити кілька чоловік. Особливо когось із главних їхніх, тому що особливо главні дуже нахабно себе ведуть і дуже складно з ними спілкуватися, бо, ну, одні подчинені їхні, да, ну, обичні чувачки, які просто виконують прикази. Ну, що з них взять? Вони просто, грубо кажучи, на роботі, на службі. От, а іменно главні чуваки, з якими неможливо ніколи домовитись, нічого неможливо спитати. В общем, от з ними трішечки незручно. От. Але я думаю, що все буде добре тільки після того, як я туди зможу залетіти і показати, хто тут є, хто главний. Так, почекай, тільки не втарантесь хоча б у нього, бо ну його в баню. <laughs> Добре, що я об'їхав, а то швидкість велика. Я ж і по зустрічній смугі трохи шурував. Так не треба, звісно, робити, але що ж поробиш? Так вийшло, так вийшло. По-другому тупо ніяк. Так, ладно, тут ми можемо, по ідеї, Опа. Оце я трошечки ерунди зробив. Мені головне просто зараз з кайфом туди заїхати і роздати трохи їм шоку якогось. Так, давай подивимося, чи правильно я їду. Да, все чудово. Тут зараз буде військова база, на яку, в принципі, мені начхати, бо, ну, не сильно я хочу в ню в'їжджати. Воно мені не сильно потрібне, а мені треба іменно друга сторона цього містечка. Цього містечка, містечка, містечка. Це воно? Ні, це не воно. Не туди я трохи пошурував. Давай розвернемося. Мені дуже, кстати, нравляться фонарі на цій Бугаті. Вони прям такі класні. Це капець. І ще б я номера, звісно, собі кайфові якісь підібрав, бо цю тачку продавати взагалі не хочеться. Так, і по ідеї ми їдемо правильно, да, і їх там зараз дуже багато сидить. Була б у мене якась граната або РПГ, це було б набагато кайфовіше. О, тут у когось теж є така Бугаті, диви. Тут хтось теж з Бугаті. А які номера на ній? Давай подивимося. А ну. 7575, а в мене 6465. Хе-хе. А диви, скільки їх? Тут набір якийсь чи що? Ну, треба розвалити Павла. Тупо треба розвалити Павла. Він тут, скоріш за все, главний. Обалдеть, диви, що робиться, мене тупо. О, прикинь, наскільки їх багато. Мене убили, да? Походу, да. Я трошечки тупо не встиг. Прикинь, трошечки каплю не встиг в той час, поки він ще писав повідомлення, понімаєш? Просто капітку не встиг в той час, поки він ще писав повідомлення, щось їм там розказував, вчив їх і так далі, екскурс якийсь. І мене сразу просто пригріли із-за того, що я був один, а їх там було капець як багато. Але нічого страшного, у мене ще є трошечки куль на дігл. Я, в принципі, візьму 20 і візьму на дробовик ще десь тако теж 20 плюс-мінус. І зараз ми приїдемо знову туди, тому що, ну, просто так це лишать не можна. Тупо просто не можна. Ми зараз максимально швидко туди приїжджаємо, максимально швидко робимо харакірі, якщо це можливо, дійсно, тому що, ну, коли там так багато народу, то особо швидко нічого не вийде зробити. Особливо тоді, коли ти промахуєшся, поняв, а коли ти промахнувся, то це взагалі капут. Так, ну і ми в цілому вже під'їжджаємо, і я думаю, що все в нас буде максимально хорошо, але мало лі, треба зробити все правильно. Там народу капець як багато, і я вже просто так туди не в'їду, розумієш? Є в мене якась одяг другий. Ага. По одягу другому у мене тупо ні чорта нема. Оце проблема. Бо я так здалеку, мабуть, не доб'ю нікого. Там ще й на даху багато народу. І через те, що чувак тоді по мені так стрельнув, поняв? Він мене положив, чи він мене вдарив, він мене положив, і трапилась ще конкретна халепа. Мерседес, Ріна якась, Ярослав. Ага, ну все, вогонь по мені відкрили прям відразу. Ну це, звісно, хорошо. Але мене ще й таранити почали. Так, походу погоня в нас, братва. Ну він на аудюхи мене не повинен доганяти, але я ще такий їздун. Ну він не повинен мене доганяти. Він просто не повинен мене доганяти. Ні в якому разі, диви. Отут ми робимо ось так. Ще, ще, щас. Бемс, пролітаємо. Влітаємо в двері. Нас таранять. Розминаємося з ним. І Ярослав остався з нами один на один, братва. Опа, ще один влетів, диви. Пише, сил не вистачить. Звісно, не вистачить. Ми його зараз вигнали з його бази. Тепер у них на одного чи на два чоловіка менше. Я сподіваюся, що, можливо, я тепер зможу відірватися. Але ні, диви, я відриваюсь, але дуже повільно. Дуже повільно відриваюсь. Особливо ще й через те, що я тараню часто. У мене трапляються конкретні проблеми. Оба, давай сюди.
Все, він мене перекинув. <laughs> Ха-ха-ха! Погнали від нього. Нам да кудись доїхати. Ого! Почекай. Оце проблема? Ні, нормально вижив. Все, пошурували. Ми доїжджаємо до Гостомеля, можливо, нам треба до військової бази. А тут нікого нема на охрані. Тут тупо нікого на охрані нема. Тупо нікого нема на охрані. Ладно, тоді план Б, братва. План Б — це план Б. Значить, ми їдемо тупо до них на базу, пробуємо максимально таранити і швидко свалюємо. У мене є ремонтні набори для машини, так що, по ідеї, все повинно бути хорошо, навіть якщо мені прострелять колесо. Так, трошечки вийшло втаранити, але я стараюсь свалити. Ну чел на аудюхі за мною тупо жене, капець. Ну, в мене є інша ідея. Він їде за мною далі? Ні, чи да? Почекай, їде, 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 їде. Робимо ось так. Нажимаємо паузу, уходимо. І він перевернувся. Виходимо з машини. Ярославчик, вилазь з тачки. Отако тобі раз. Два. Три. Диви, свалює. Сцикло. Опа, є проблема. Він, походу, похилився. Мене ж куль мало, понімаєш? І я не попадаю. Да, він хілився, він реально хілився, але я його розбив. Нормально. Пішли тепер до тачки. Весь. А, транспорт зареспавнений, нема мене тепер тачки тут. Обалдеть. Це погано. Ви вчинили злочин, вбивство людини, повідомив невідомий. Ярослав пише: привіт, я тебе трошки знаю, але ти нас не подужаєш. Чувак, так я ж буду не один. Я ж буду далеко не один, братва. Старина, понімаєш? Правда, мені тачка тепер моя надо, а мене і нема. Так, зато тачечка моя є. І що б я ще зробив? Інвентар. Мені би ще кілька куль для дігла використати, 10. І ще хоча б 10 для дробовика. Нормально, погнали. Нам знову туди надо. Ярослав на аудюхі пробував мене догнати, але я постійно виривався. Просто я зупинявся тільки в ті моменти, коли або я таранився, або ще щось. Ну якби ми по прямій десь знайшли кусочок такий, то я би тупо свалив від нього, тому що все-таки машина в мене набагато швидша. Але то не найголовніше. Найголовніше те, що реально складно буде з ними з усіма якось впоратись, тому що немає якоїсь зброї масового знищення, розумієш? Немає якихось гранат, нема базуки. Оце найголовніше просто. Іменно з цим саме складно буде. Але я сподіваюся, що далі буде потужніше. Головне просто не витрачати дуже багато грошей на ці всі сутички, але в цілому, якщо вводити промокод sanyacow, який ви бачите на екрані, то можна отримувати 200 тисяч просто на шару за те, що ти вписав промокод. Ну і до того всього там ще левел трошки там піднімається. Ну, коротше, купа-купа різної всякої приколятини. І можна з кайфом чилити. Так, почекай, десь тут той Гостомель? Він же ж тут чи не тут? Чи, походу, я вже перепригнув трохи? Переїхав, проїхав. А ні, якраз я до нього майже й доїхав. Погнали. Якраз то, що надо. Шуруємо. Давай тут перепригнемо. Ага. Пише, ти нас не подужаєш. Старина, я й не збираюсь вас дужати. Я збираюсь просто навести шуміхи. <laughs> Вас же ж багато. Як я всіх розстріляю? Всіх не розстріляю. Ніколи. Ось я даже щас, ну поняв, тут чуваків ось троє.
А я отако залетів. І я, получається, в них на території, правильно? Чи як це получається? Ну, получається, що да. Так, ну тут якісь дівахи, вони мені по суті не надо. Ось це Ярослав, кстати. Опа, починає стріляти. Давай, старина, хто там за мною виїхали вже чи ні? Да, ось він, на аудюхі. Я ж тебе розніс, братуха. Старина, ти програв дуель. Ти не піддався, ти програв дуель. Так що змирись з цим. <laughs> Погнали далі. Дивись, скільки їх просто. От сюди без базуки вальнути, да? А то тут два Ярослава. Прикинь, два Ярослава. Ще тіпи, диви. Дивись, скільки народу прибігло. Ти що, з глузду з'їхав, пише? Нема чим зайнятись? Та ні, нема, по суті. Ну цього боба я трошки боюсь, поняв? Мені здається, що це один із адмінів чомусь. Я чомусь думаю, що це один із адмінів. В маліновому такому піджаку, да? Тільки я не знаю, що мені з ними робити. Якщо я щас вийду з машини, попробую вбити когось, то в мене тупо не вийде, бо мене вони засапають, їх багато. Якщо я чуть-чуть від'їду і почну стріляти, можна попробувати, звісно. Ну тут купа народу просто, диви. Бач, диви, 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 що роблять. Бач, в коробочку заганяють. Надо од'їхати тако. Просто якщо я вийду з тачки, мене потім чуваки на тачках почнуть давити, поняв? Тут ось чуваки з калашами, ще з якоюсь ерундою. Це жорстко. Бо я в принципі, мені мощі тачки вистачить на те, щоб їх, типа, ну, перетаранити. Але просто чи вистачить мені сили когось щас із них розвалити? Бо їх багато. Обалдеть, мені ще хтось 5 тисяч скинув. Ну я його спокійно штовхаю, диви, бач? Я його штовхаю на easy. Але я не знаю, як мені, блін, з ними розібратися щас по-хорошому. Ну тако чисто втіхаря, вони вже мене знають. Диви, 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 що робить. Як мені з ними поговорити? Ну як поговорити? Розстріляти. Це ще Захар, бач, він дорогу перекриває. Ну в нього є бронежилет. В нього є тупо бронежилет. Але бач, я не можу відкрити тачку, тому що до мене цей чел сяде. У мене тупо, ну, конкретно тяжко мені, поняв? Мені тяжко щось тут зробити буде. Поїхали отсюда. Отако на трамплінчик, сальтушечку і в воду перепригнули. Кайф. Тепер я знаю, як мені звідси свалити. В принципі, <laughs> схема робоча, по ідеї. Але є наступний нюанс. Я не знаю, як мені рознести челів. Може, ми попробуємо зайдемо не з парадного входу, а з чорного. І тут когось вальнем, якщо тут є хтось. Ну, я думаю, що тут хтось є точно. Чи нема нікого вообще? Ага, наверху воно жінка сидить. Сидить жінка наверху. Я машину відкрив. Там хтось перепригнув. Отако ось. Отако раз, сів в тачку і свалив. Все. Фраєрок покинув <laughs> місце вбивства і пішов валити наступного. Надо, поняв, одиночні цілі такі знаходити. По-любому. Бо тут усе щас просто брати когось валити, це буде жорстко. Особливо Боба Марлі. Надо закрити машину, надо, щоб не було в мене проблем. Опа, оце то да! Тіп приїхав, покричав "Одеська топ" і свалив. Ось жовтенький Валік, да? Він теж з пушечкою. Ми Валіка теж можемо вальнуть, правильно? По ідеї, як да. О, ну ДМ зона, я поняв, ми в зеленій зоні. Тут так не вийде пострілятись. Тут зелена зона. Блін, якщо він ще встиг сісти в тачку, це погано. Отако робимо. Бемс, перепригнули, двері за собою закрили. За чуваком, звісно, не закрили, але нічого страшного. У нас конкретно жорстка місія, тільки я не знаю, як це все правильно зробити, поняв? У мене є ідея, що якщо я вийду з тачки, запригну на кришу. А, на кришу і так не запригнеш. Поняв, на кришу так не залізеш. Отако ось я заліз. Ну що я тут можу зробити?
Я по ньому, мабуть, звідси не попаду. Да, то трошки далеченько. Ну сюди біжать люди. Диви, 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 як по мені стріляють жорстко. Ладно, надо валити, мене хп нема. Мене тупо нема хп. Погнали, тачка закрита, мабуть. Мене перекинули додому, лол. Чи я просто помер? Мабуть, я тупо помер. Да, я тупо не встиг свалити. Да, звісно, одному це зробити максимально нереально, я тобі так хочу сказати. Хоча кількох людей мені вдалося, ну, тако конкретно потушити, але їх просто настільки багато, що це тупо неможливо. Понімаєш? Тому скільки б в тебе бабла не було, таку команду людей тобі легко не розвалити. Тобі треба найняти інших людей, скоріш за все. І я думаю, що зовсім скоро нам доведеться зібрати велику групу людей для того, щоб туди забігти і зробити там конкретну вакханалію. Я думаю, у нас тоді точно щось то й вийде. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени, вводьте мій промокод sanyacow, який дасть вам 200 тисяч доларів для того, щоб почати свій бізнес, купити кілька пушок, купити тачку або, можливо ж, навіть квартиру. Ну і всім пока!